Україна сьогодні незалежна держава.
Українські збройні сили покликані захищати нашу рідну землю.
І захищають наші хлопці віддано нашу батьківщину.
Служити та захищати її – справа честі і обов'язку.
Українська армія може по праву пишатися своєю історією та традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, чужих земель, не посягали на чуже добро та ніколи не були агресорами.
Сьогодні Україна святкує славне свято.
Це свято чоловіче. Твоє це свято, брате.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину
родину захищати і рідну Україну.
Ми вас, захисники, вітаємо від душі, вам бажаємо кохання, радості, добра, а нам безмежного життя.
Зі святом державним ми вас вітаємо. Відваги, наснаги ми вам побажаємо.
Досягнення високе і стісано мені, побільше життєвих і світів надій.
Чоловіки, ви всі сміливі, будьте дужі і щасливі. В непростий тривожний час приклад ми беремо з вас.
Воїни, рицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну держав свий не позарився враг.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги.
Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги.
Хай множаться здобутки,
життя хай процвітає.
Покровом Божа Матір тебе хай огортає.